Ми сьогодні зібралися для того, щоб провести громадські слухання по проекту «Стежка митрополита Шептицького». І сьогодні давайте домовимося, як будуть відбуватися самі слухання, так? Але перед цим я хотів би представити наших гостей. Сьогодні разом з нами присутні від громадської ради Святий Юр, отець Григорій, так я розумію? Григорій Брунець, немає, так? Юрій Горалевич, архітектор, лауреат Державної премії в галузі архітектури. Зенон Боровець, доцент Львівської політехніки. Орислава Хомик, член громадської ради Святий Юр, голова Всеукраїнського громадського об'єднання «Союз Українок». Борислав Рибак, заслужений працівник культури, радник з питань релігії і культури обласної державної адміністрації. Мирослав Тимочко, представник обласної ради просвіти. Оксана Сапеляк, старший науковий співробітник Інституту народознавства Національної академії наук України. Шановні колеги, може я когось не назвав? Я знаю, що запрошено багато архітекторів, і сьогодні в залі присутні мешканці Винник, бо тема надзвичайно важлива, і ми всі перейнялися цією проблемою, от, і хотіли, щоб проект був реалізований. Але перед тим, як розпочати наші слухання, давайте домовимося, напевно, про наступну процедуру. Насамперед, я хотів би спочатку надати слово голові Винниківської організації «Просвіта» пану Любомиру Білоусу, де він представить проект. Я, звичайно, бажав би, щоб проект представляв архітектор, так, який виконував. Ну, але, враховуючи... Проходьте, будь ласка, сідайте. Пане Любомире, скільки часу десь приблизно буде потрібно вам представити? п'ятнадцять, до п'ятнадцяти хвилин, так? І після цього, можливо, хтось побажає виступити і доповнити, так, пана Любомира. Потім відведемо якийсь час на запитання-відповіді, так, пропозиції, які будуть стосуватися самого проекту. І потім хотів би розділити наше обговорення на дві частини. Перше, так, зауваження, які носять технічного характеру, і зауваження, так би мовити, мистецького. Тобто, щоб ми просто розділили те, що буде стосуватися, там, як обирався проект, чому був обраний той чи інший архітектор, щоб ми вивели це за дужки. Перед початком слухань я хотів би звернути ще одну увагу. Сьогодні в залі зібралося достатньо багато людей.
І чи є в залі хтось, хто проти ідеї, підкреслю, хто проти ідеї облаштування у Винниках стежки Шептицького? Проти ідеї, панове?
Проти ідеї, проти ідеї в такому вигляді, як вона є.
Добре. Я запитався все-таки для того, щоб собі побачити. Насправді, я відверто скажу, я є прихильником ідеї облаштування стежки. Хвилинку. Ми говоримо про стежку, ми говоримо про проект, ми говоримо про ідею, панове. Я, от бачите, дуже добре, що зараз ви підняли руки і зрозуміли. Тому що якщо півзали проти, то про що ми говоримо? Якщо ми хочемо їх підтримати просвіту в ідеї реалізації цього проекту в нашому місті, то ми зібралися сьогодні не для того, щоб зупинити будь-яке будівництво, так? А для того, щоб проєктант сприйняв наші зауваження, відповів на наші, ну, скажімо так, небезпеки, відчуття небезпеки, які може створити цей проект, врахувати, а можливо, внести корективи до нього, для того, щоб винники отримали проект і належне вшанування великої людини. Я думаю, що саме в такий спосіб варто ставити питання.
То не проти стежки,
Так я тому і кажу,
то проти дороги і всіх будівництв, а не стежки.
от дивіться, бачите,
Є дві різниці, що дорога, а що стежка і будівництво.
давайте ми, ми все-таки тоді повертаємося до того, щоб, е, е, шановні друзі, сьогодні в залі достатньо багато шанованих і поважних людей. Так? Пане Любомире, давайте, будь ласка, я вас запрошую до слова, представте ідею ще раз.
Шановний пане голово, шановні наші гості, дорогі винниківчани, насамперед я е, хотів би подякувати всім вам, е, тим, які небайдужі, тим, які живо цікавляться проектом «Стежка митрополита Шептицького». Якщо взяти цю тему інформативно, то, звісно, про неї ми говорили в засобах масової інформації.
Заздалегідь. І е, там є ксерокси газет, де в дві тисячі десятому році ми написали відкритого листа голові Винниківської міської ради під назвою «Винникам потрібна стратегія рекреаційно-туристичного розвитку», де одним, однією з складових була стежка митрополита Шептицького. Ми вважали, що це має бути сучасний креативний об'єкт, який би робив добру промоцію нашим винникам і піднімав рівень туристичної привабливості нашого міста. Ви знаєте, всі ми мали б зацікавлені бути в тім, що щоб місто було багатофункціональною адміністративно-територіальною одиницею, розвивалося не тільки як зона індивідуальної забудови і зона багатоповерхової забудови, а щоб тут були мале підприємництво, середнє підприємництво, екологічне чисте виробництво, розвивалася сфера культури. Сама стратегія нам дає можливість, чому ми так назвали тоді, контролювати владу. Бо пан голова знає, ну і, і до нього, хто обіймав це місце, що та щоденна рутинна праця, вона поглинає весь час роботи міського голови. От люди до нього приходять, ніби питання вирішують, день наступний, третій, четвертий. Питаються, а що він робить задля міста, куди місто у своєму розвитку прямує? То ми ставили таким чином завдання, що ось ми маємо нитку довгу, це є стратегія. Короткі відрізки – це є тактика. І ми контролюємо. Добре, рутинна робота – це рутинна, а як ти просуваєшся на шляху стратегії розвитку нашого міста? Хочу сказати, що цей проект ми обдумуємо і реалізуємо вже більше року. Тут виникало дуже багато різних запитань, ви можете по відео подивитися на якісь фрагменти відповідей, але я кажу від товариства «Просвіта», що свою частку, а це від ідеї, яка виникла на загальних зборах, до того, що ми цю ідею передали у голови депутатам обласної ради, потім було прийнято рішення сесії обласної ради, з'явилося розпорядження голови облдержадміністрації, з'явився наказ по Д П Львівське лісове господарство, проведена велика робота на громадських засадах. І першим етапом це було творення, я би казав, інтелектуальної праці, концепції встановлення оцього об'єкту, який ми назвали комплексний природно-антропогенний об'єкт екологічного та релігійного туризму екскурсійної спрямованості «Стежка митрополита Шептицького».
І хочу сказати, що доповідали ми на п'ятьох комісіях, плюс розглядалося це на сесії обласної ради. Ну, ви знаєте, що в області це навіть більше депутатів, як зараз. І ми отримали там підтримку, доповідали на комісії по культурі, мали розмову в чотирьох департаментах облдержадміністрації, якихось суттєвих заперечень не було. Само собою, що концепція вдосконалюється, меж вдосконалення немає, але от е, те, що ми при, представляємо, це вже якби є проект е, отої річної праці. Для кого ми його створюємо? Ми створюємо його насамперед для нашої молоді. Я пригадую розмову на польській стороні, коли ми відвідували один із вузів, один мені викладач каже: пане Любомир, інвестувати треба в молодь. І це правильно. Що це означає інвестувати? Що там на цьому об'єкті може знайти молодь? Може знайти освіту, тому що це об'єкт освітній, тобто там є можливість спеціалістам, географам, біологам, краєзнавцям проводити розмову з нашими дітьми. Молоді сім'ї можуть там знайти відпочинок, хтось духовний спокій і хтось може ближче познайомитися з життям і діяльністю митрополита Шептицького. Тому мета створення – це задоволення духовних, освітніх, просвітницьких, естетичних і інших потреб людини. Щодо стежки, я би просив, може, включити зображення якесь, щоб можна було. Ну ось, вже нехай буде за порядком, я хоч вона не дуже. Ви бачите на першій і другій світлині, коли почала, почалася реалізація проекту, виникло завдання, значить, провести розкопки як на тій е, території, де е, спочатку ми не сподівалися, що там може бути е, якась, е, якісь знахідки можна знайти, але е, було зроблено зауваження директором музею. Ми звернулися в Інститут українознавства, у відділ археології, і е, ті роботи ми провели. До цього часу Самі археологи здійснюють науковий супровід. Оці дві фотографії, це є, ви бачите, вигляд стежки до початку робіт. Ніяких деревостанів немає, ось прокопана вузька стежка, по якій рух, а справа йде лонка. З того боку ми бачимо ширину е, е, оцієї лонки і справа е, стежка, яка, яка йде у напрямку до вулиці Руської. Е, тут уже ми бачимо початок робіт, де ми от зупинилися перед тим, як архітектори розпочали розкопки і пошуки, так мовити, знахідок на горі Шипшина. Далі прошу. Ну, то стежка, то таке, то, то, то не моє. Не знаю, що там є. О, Цісарська криниця. Ні, ну це природня незачеплена стежка, тут коментувати не, немає що. Я можу коментувати, але тут і нічого не передбачається робити. Прошу картографічний. От е, перша е, скульптура е, називається «Велетень Свято-Юрської гори». Е, бачите, що вона передбачає додержання принципу історизму. Вверху хрест, один із хрестів, який був височив е, на одній із бань е, церкви Воскресіння Господнього. Ми плануємо його відреставрувати. Він зустрічав митрополита Шептицького, і митрополит Шептицький, як кажуть, споглядав, коли тут приїжджав з візитаціями. Другий, друга скульптурна група називається «Урожай життєвої мудрості». Теж хрест із другої бані церкви Воскресіння Господньої. І тут ми бачимо митрополита вже в візочку. Мова йтиме про пастирські послання митрополита Шептицького «Урожай життєвої мудрості». Третє – це неподалік від Цісарської криниці скульптурна група «Криничка митрополита Шептицького», третій хрест із бані тисяча вісімсот сорок другого року церкви Воскресіння Господнього, скульптура. І зараз от стосовно криниці, то ви, той, хто уважно читав концепцію, то може погодитись зі мною, що тут передбачалася криничка, альтернатива ручна водопомпа. Якщо хтось наполягає, що, або має якесь застереження, що буцімто десь буде відбиратися вода і хтось залишиться без води, то це даремно, бо я ще раз з самого початку казав і сьогодні кажу, що цим проектом не передбачено втручання у водозабір Цісарська криниця. Прошу картографічний матеріал.
Де виникає найбільше, найбільше питання? Найбільше питань виникає на відрізку від асфальтованої дороги до першої скульптурної групи. Так? Саме там ми маємо загосподарювання і щоби, щоби, а завдання таке стояло, ну, якимось чином розв'язати уже по факту існуюче загосподарювання, прокладена стежка таким чином, щоб врахувати інтереси і господаря, і з другого боку можна було вільно і безпечно пересуватися. Ось ми бачимо... Тут працює. Ось ми бачимо стару стежку, старий відрізок стежки, так? І от перша скульптурна група. Ми проклали дорогу таким чином, щоби над правомісною стінкою не е, спрямовувати потік туристів, а е, відповідно розраховуючи, що тут можуть бути діти, можуть бути неповносправні, можуть бути старші люди, е, було безпечно, і архітектор саме так розв'язав е, цю проблему. Тут з'явилося місце для е, великої, збору великої кількості родин. Наприклад, ми можемо, і, і, і так думаю, що могло би бути фестиваль духовної музики, де, де може збиратися велика кількість людей, слухати і, і так далі, прив'язаних до, до якихось дат. Е, друга скульптурна група тут, тут нічого не заважає, тільки е, хтось мені задавав питання, я це підтверджую. Там є деревостани, на, на якому, де, де має бути розташована ця скульптурна група. Без сумніву, що їх треба буде зрізати, щоб розташувати цей пам'ятник. Стосовно третього, ви бачите, де знаходиться цісарська криниця, а де знаходиться скульптурна група. Ніякого впливу немає. Свердловина знаходиться тут. Тобто, якщо ми ставимо ручну водопомпу, треба собі в качав один стаканчик води. Я думаю, і задавали питання, що це не гріх не ділитися водою, то я думаю, що ніхто із нас не пожаліє по-дорожньому випити тої водички, з, з басейну якої пив митрополит Шептицький. На тій ж лонці, в тому місці має бути альтаночка. Ну, старші люди, я проводив там не одну екскурсію і хочу вам сказати, люди готові слухати інформацію, тільки якщо людині от шістдесят-сімдесят років, вона тут же шукає, де можна просто присісти. Розраховуючи на те, що може перебування бути тут години часу, півтора години часу, треба людині десь присісти, водички попити, будь ласка, чи дискусію провести. І не, і не біля цісарської криниці, як було заявлено, а далеко за рельєфом знаходиться побутовий майданчик, бо само собою, що дорога буде прибиратися, І, відповідно, люди не повинні шукати місця для відправлення своїх потреб десь по лісах під деревом. А треба все робити цивілізовано, і я думаю, що це питання правильно з'ясовано. На завершення скажу, що стежка проходить за межами землевідводу Винниківської міської ради, за межами, на території державного підприємства «Львівське лісове господарство». Всі відповідні документи є, вони є землевласниками і є наказ по цьому підприємству на створення стежки. Яка перспектива? Перспектива може бути такою, що е, якщо добре піде, що цей об'єкт може перетворитися в туристичний і бути якимось е, складовою того чи іншого профільного музею. Але це далека перспектива, і про це може і зараз не варто говорити, бо е, воно ще не до кінця продумане. Е, так, хто, е, хто автор скульптурної групи? Е, Юліан Савко, е, викладач Академії мистецтв. Е, ми його знаємо по е, е, хресній дороги в селі Страдч. Всі ми їздили, оце той, хто робив хресну дорогу. Ми його знаємо по криниці на високому замку, замку, де люди приходять за водою, він є автор. Ми його знаємо по горельєфу на вулиці Київська Степана Бандери, присвячена Євгену, полковнику Євгену Коновальцю. Ну, те, що відомо. Він був двічі у нас на стежці, роздав свої роботи людям, тобто мешканцям вулиці Руської. Вони мають коротке там зображення тих мистецьких творів, які виконав цей автор. Відомі, відомий також архітектор, це Сергій Євгенович Сохін, Корнієнко. Тут є їхні колеги. Скажу вам відверто, що ми мали спілкування із групою архітекторів, із митцями. Знаходиться спільне порозуміння, спільна думка. Ну, от, наприклад, для того, щоб реалізувати цю скульптурну групу, вона перед тим має бути зроблена в натуральну величину в глині. Так? І він запрошує всіх винниківчан, митців, щоб підказали, чи таке зображення, чи не таке, чи за високе, чи за мале. Людина доступна до спілкування, це е, е, інтелігент е, високого штибу. Е, тому хто нам його порадив? Ну, по-перше, ми цікавилися, управління капітального будівництва як замовник е, цікавилося, а порадило Всеукраїнське товариство політв'язнів і репресованих. Якраз він перед тим виконав горельєф Йосипу Сліпому на головній пошті, як хто, хто бачив повний ріст. І, і там Любомир Гузар схвалив оцей твір. Тобто І можемо ще зібратися, якщо треба буде спеціальної розмови, бо я думаю, що так. Між митцями е, можна от зібрати архітекторів, зібрати скульпторів, і нехай вони один другому допомагають. Те, що можна висунути для загалу, таку інформацію, яка піддається обговоренню е, тут у залі, то треба обговорювати тут. Але кажу ще раз, <clears throat> мета просвіти – зробити винниками, винники пізнаваними. Я, до речі, їхав один раз в автобусі і чую розмову. Це наші винниківчани, жінки розмовляють, так не прислухаються, але вразило завершення, які сказав так: ну що там Ганя Винники? Приїхав, переночував і поїхав на роботу у Львів. Просвіта з самого початку виступала проти перетворення Винників у спальний додаток Львова. Я його бачу, місто, як багатофункціональну адміністративну територіальну одиницю, і ми будемо все робити для того, щоб такої ставало. Не треба нам їхати, бо кажуть, от там такий цікавий якийсь об'єкт, десь інде цікавий, нехай до нас приїжджають на цікавий об'єкт. І це буде правильно, десь ми поїдемо, десь до нас приїдуть. Ви знаєте, що ми реалізуємо ще один проект, це Центр традиційних ремесел імені Бориса Возницького, про нього я не буду говорити, але це підсилення багатофункціональності. Сохін. Сохін Сергій Іванович. Сохін Сергій Іванович і Корнієнко, там вони в тандемі. Дякую.
Дякую, пане Любомире. Шановні друзі, я думаю, що винниківчани теж розділяють патріотизм і, напевно, багато хто бачить Винники дійсно не спальним районом, а містом, яке заслуговує на збереження власної історії. Так? Я б спочатку звернувся до шанувальників, які приїхали до шановних наших гостей. Можливо, хтось бажає доповнити виступ пана Любомира перед тим, як ми перейдемо до запитань. Будь ласка. Насправді я хотів би, щоб в залі був архітектор, так, тому що насамперед у нас виникли запитання в громади, вперше технічного характеру, і тому хотіли, щоб це було враховано і отримати належну відповідь фахову. Будь ласка.
Христос рождається. Шановна Винниківська громада, знаєте, мені важко говорити. Чому? Тому що від самого початку, коли я познайомився з тим проектом, в мене були і думки за, і думки проти. І одні, і другі. Я пройшовся по тій стежці, подивився на ту стежку. І в мене підсилилося як в одну сторону, так і в другу сторону. І я коливаюся між одним і другим, чи сказати за, чи сказати проти.
Але я, можливо, відірвуся від тих речей, а почну дещо з інакшого. Почну, можливо, з тих слів, що Винники не мають бути спальним районом, а я хотів сказати так: Україна не має бути спальною державою. Ми не маємо обслуговувати Європи і Америки. Я собі задаю питання, а чому ми так опосліджено живемо? Чому ми постійно не можемо вирватися з тої нензи, з тої біди? А тому що в нас ще дуже слабий отой національний стрижень. Його або не було на сході України, в центрі України, або він тут в нас ослаблений. Мені доводиться бувати багато за кордоном, і я бачу, як наші українці, приїжджаючи в Польщу, за три місяці вони вже хочуть стати поляками. Вони до українства не признаються. Приїжджають в Німеччину, за півроку хочуть стати німцями. Розчиняються. Так ось, я, як краєзнавець, нагадав собі такі цікаві речі. Нагадав, як піднімалася Зарваниця. І як місцеві мешканці були проти. Кажуть, нащо нам той потік людей, нащо нам стільки того, того народу? Причому обидві конфесії були проти, що цікаво, і греко-католицька, і православна. Поїдьте сьогодні в Зарваницю і спитайте. Вони кажуть, як чудово, що в нас є це місце, тому що нам не треба їхати кудись за кордон, ми маємо тут на місці роботу. Я пригадую, які були проблеми в Страдчу з спорудженням цієї хресної дороги, коли казали, а нащо нам та хресна дорога, а тут і порушення якихось екологічних моментів, а тут гора, а тут небезпека. Поїдьте сьогодні і спитайте мешканців. Вже сьогодні вони мають перспективу. Вони бачать перспективу, як Страдч піднімається, а як ще може піднятися. Властиво, можливо, і я хотів сказати ще одну більш важливу річ. Більш важливу річ. Хто такий Шептицький? Ми маємо чотири наріжних каменя свідомості кожного українця. За три ми постійно говоримо. Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. Четвертий наріжний камінь – митрополит Шептицький. Волею історії він був захований від наших людей, від наших дітей. А з тих всіх митрополит – це є апостол єдності. Апостол єдності. Скільки він зробив для з'єднання наших церков, бо різниці між ними немає. Української греко-католицької і української православної. Надзвичайно скромна людина, коли в сорок другому році доходить до об'єднання нарешті наших церков, православної і греко-католицької, коли йому кажуть, владико, ви як чоловік авторитетний маєте очолити ту об'єднану церкву, знаєте, що він сказав? Він каже, най хтось з наших братів православних зі сходу України, а я буду йому допомагати. Неважливо, хто очолить ту об'єднану церкву, а важливо, що ми доконаємо цю велику справу.
Скільки втікачів зі сходу України, наших православних братів, приходило сюди, Огієнко від йому, поки був у Львові, дає храм, каже, брате, маєш, відправляй. Я греко-католик, ти православний, не має значення. Відправляй, тому що наша мета – це є єдність. І отут я собі пригадую ті моменти, які були, щось подібне ми переживали з пам'ятником Шептицькому у Львові. Як зібралися різні групи, як нагніталися пристрасті, а екологія, а дерева. Раптом зрізали дев'ять дерев. Всі заспокоїлися, виявляється, всі, все нормально. Виявляється, гарна площа тепер у Львові з'явилася. І величезна кількість тих, які були противниками, вони кажуть, дивися, як цікаво, і дорога вирішилася, і тролейбус піде до центру, і все буде нормально. Але я хочу, щоб ми зараз зрозуміли іншу річ. Що той, хто не шанує свого минулого, той не буде мати майбутнього. Тому що що таке є національні символи? Ми того недооцінюємо, ми того не розуміємо. А я вам наведу яскравий приклад. За двадцять п'ять років до Майдану чи хтось